Добрий день. Приїхали вже молотити огороди мої, там, де Богдана посіяна. Отакий має вигляд. Молотимо кейсом. Отакі колоски. Ну, така непогана то на вигляд. Ну, поки не знаю, яка урожайність. Так що вже як змолотим, тоді напишу. А так, в принципі, непогано. Значить, виглядає. Ну, хто за моїм каналом спостерігав, той зна, що ми тут робили на цій Богдані, що вносили, коли, як. Ну, кейсик пече. Мотовило підняли, тільки колосочки одні поправляв. Отак ззаді розкида різочка. Богдана непогана пшениця. Підходить до нашого регіону. Сіяли ми тут по нулю після сої. Сіяли сівалкою Січ. О, тут пилить сухе. Зараз покажу, яка стерня. Оце така стерня після тієї сівалки ремсинтезовської. Ну, отакий, можна сказати, травостой. Де більше попало пожнивних, то взагалі непогано. Така пшениця.
Так що бриєм. Жнива вже в розгарі. Бур'янів нема. Та ну воно ж у нас спекло. Пече так. За 2 місяці. Ой, кажу, за два, за 3 місяці один дощ чи два. Ну, 10 міліметрів опадів. Усе виростає на зимовій волозі і на запасах. Так що отакий получився в цьому році урожай. Ну, слабий буде. Може, 40 і сипне, а може, і не сипне. Ну, стерня то велика, густа. Поки що не плануємо тут нічого робити. Хай постоє стерня, а потім уже будемо обробляти. Да переїдемо на другий огород, там ще зніму, покажу. О, тут огороди такі. По 1,5 гектари, по два. І не малі, ну, все рівно. Це колись було тут село. І його розпаювали та получилися такі куски. Ну, така непогана, червона. Можливо, навіть ще й класність якась буде. Ну, взагалі-то завжди, якщо урожайність слаба, то класність нормальна. То воно в цьому році урожайність слаба, то значить класність должна бути нормальна. Ну, вигружаємо на фуру та попробуємо здати на Нібулон, а там вже покаже. Це договір, щось там ніяк не дороблять.
Отакий вигляд має пшеничка. Ну, не міряв ще вологу, треба заміряти. А так, в принципі, чистенька. Порядок. Домолотили цей кусочок. Ще пів бункера і сюди насипав. Привезли на базу перву машину на сімена. Зараз заміряю вологу. Так. Пшениця. Тестування. 13,1. І майже 40 градусів. 39 градусів. Температура пшениці. Та спека неможлива.